У Кам'янському набирає обертів всеукраїнський спортивний проєкт «Пліч-о-пліч. Шкільні ліги», що ініціював президент України Володимир Зеленський. Вже стартували міські етапи з футзалу та волейболу. Вчора на базі 39-го ліцею розпочалися змагання з баскетболу. Про це далі.
1 лютого до загальнонаціональних змагань шкільних ліг вступили юні баскетболісти Кам'янського. У спортивній залі 39-го ліцею дали старт міському етапу, де будуть змагатися 17 команд юнаків та 3 команди дівчат.
Я бажаю всім командам, всім тренерам гарних результатів. Впевнений, що перемогу здобудуть кращі з кращих. І ще раз хочу від усіх нас подякувати нашим захисникам, завдяки яким наші діти можуть займатися спортом, розвивати свої здібності.
Шкільні ліги пліч-опліч зібрали близько 1300 дітей Кам'янського. Активно підтримує змагання міська влада, адже проект покликаний залучити якнайбільше дітей до занять спортом.
Хочеться зазначити, що баскетбол дуже популярний серед наших школярів. Сьогодні у нас в 36 закладах середньої освіти є свої команди з баскетболу. До сьогоднішнього дня вони провели внутрішньошкільні змагання, визначили переможців цих змагань, і сьогодні починається гра.
Чим більше змагань, чим більше діти будуть долучатися до цих свят спорту, тим ми будемо більш задоволені і буде результат нашої праці плідний.
Після міського етапу пліч-опліч дітей чекає районний, обласний, а далі всеукраїнський. Діти тішаться, що мають можливість проявити своє вміння та ще й займатися улюбленим видом спорту.
Баскетбол, я його дуже обожнюю тим, що він розвиває командний дух, координацію рухів, що ти можеш знайти собі дуже, дуже гарних друзів.
Ну, ця програма дуже корисна, як вона. Вона об'єднає багато людей, ну, дітей по всій Україні, по всю Україну.